По всьому світу існує акція під назвою Movember. На жаль, не можу показати ту презентацію, яка в мене підготовлена, але я спробую пояснити, про що може йти мова в цьому випадку. Тобто ця акція проходить під гаслом «Що б ти не виростив, ти можеш врятувати чоловіка». І це дуже важливо. Ця акція розпочалася ще в дві тисячі третьому році, коли двоє друзів в Австралії вирішили якимось чином привернути увагу населення, саме чоловічого населення, до цієї проблеми. І зібрались в колі тридцяти людей, і на той час вони почали відрощувати вуса і тим самим звертати на себе увагу, для чого це. На жаль, з того часу було зібрано їх фундацією нуль доларів. Пройшло майже двадцять два роки. На сьогоднішній день створена Movember фундація, майже двадцять країн-учасників. Щорічно в світі приймають участь в цій акції майже шість мільйонів людей. І щороку збирається більше ста мільйонів доларів для допомоги в агітації і для створення розробки ліків і методів лікування. Саме в більшості випадків мова йде про рак передміхурової залози. Це дуже важлива тема і дуже актуальна тема, про що хотілося б мені сказати, що насправді, да, ці вуса стали таким не символом стилю, а символом, символом відповідальності, тому що чоловіче здоров'я, ну, насправді це глобальна проблема. І всі знають, що чоловіки живуть на сім-дев'ять років менше за жінок. На жаль, вони дуже часто уникають профілактичних оглядів. І найчастіші причини смерті серед чоловіків – це перше місце посідає серцево-судинна патологія, друге місце посідає онкологічні захворювання, а саме рак простати, і психічні розлади та суїциди. І в розвинених країнах насправді Movember став індикатором зрілості суспільства. Це дуже важливо, про що хотілося б говорити. Рак передміхурової залози в дві тисячі двадцять п'ятому році це номер один серед онкопатології серед чоловіків. На жаль, ми вийшли на цю цифру, і в Україні щорічно більше семи тисяч випадків, нових випадків раку простати. Причини цього насправді дуже прості, і чому це важливо про це говорити сьогодні, тому що це низький рівень скринінгу. Ми поки що не можемо дозволити собі таке дороге задоволення, як скринінг, онкоскринінг, бо це досить дороговартісне в межах країни. Але хотілося б сказати, що при ранньому виявленні цієї патології дев'яносто п'ять відсотків чоловіків можуть переживати поріг двадцять років.
Що ми маємо на сьогодні? Якщо аналізувати нашу структуру наших онкологічних пацієнтів, саме урологічних пацієнтів, чому ми наголошуємо, кожен третій пацієнт нашого центру – це пацієнт з раком передміхурової залози. Це дуже розповсюджене захворювання. І якщо говорити про кількість випадків, то в дві тисячі двадцять третьому році в Україні в цілому це майже вісім тисяч двісті випадків нові-, нових, в дві тисячі двадцять четвертому році це майже вісім тисяч сімсот випадків. Але при такій кількості ми маємо понад дві з половиною тисячі смертей щорічно від цієї патології. В Черкаській області, наприклад, якщо говорити за нашу область, в дві тисячі двадцять четвертому році у нас було чотириста сорок вісім нових випадків раку передміхурової залози. сто шістдесят три пацієнта в цьому ж році загинули від цієї патології. Тобто кожен третій пацієнт, який знаходиться в нашому центрі, впродовж року гине від цієї патології, яку досить легко розпізнати. Чому вона дуже проблемна? Тому що е, при раку передміхурової залози немає майже ніяких симптомів. При ранніх стадіях цієї хвороби вона ніяким чином себе не проявляє. І е, ми не можемо, е, пацієнти наші не можуть зрозуміти, що з ними щось відбувається не так. Ця хвороба проявляє себе лише на третій, четвертій стадії, коли вже її курабельність, ну, стає під великим питанням. Якщо говорити про економічну складову, всі знають, що ми зараз знаходимося в стані війни. Всі знають, що зараз це фінансується за рахунок держави, лікування, за рахунок договорів з Національною службою здоров'я України. Але коли ми аналізуємо лікування наших пацієнтів, проводимо такий ретельний аналіз, насправді перша стадія раку простати лікується, ну, в межах, держава може витрачати в межах п'ятдесяти тисяч гривень на цього пацієнта. Це реально, і держава собі може це дозволити, і ми це бачимо. Коли мова йде про четверту стадію раку простати, це майже півтора мільйона гривень на рік, на рік для лікування цього пацієнта. І, на жаль, держава не зможе для цього пацієнта, для всіх цих пацієнтів, яких ми там маємо сто шістдесят вісім пацієнтів, це дуже великі кошти, і держава не може їх витратити. І сім'ї наших пацієнтів також не можуть витрачати такі кошти. Хоча, хоча досить легко а, можна було б запобігти цій ситуації, здавати дуже простий, дуже дешевий аналіз крові на П С А. І ми сподіваємося, що минулого року за ініціативи Міністерства охорони здоров'я буде плануватися виділення коштів для кожного громадянина України в певному розмірі для проведення е, скринінгу з найчастіших захворювань. І серед цих захворювань також у нас буде рак передміхурової залози. Тобто кожному на карту будуть даватися гроші, і пацієнт може здавати цей аналіз. Дуже простий аналіз, аналіз крові на П С А, це простат-специфічний антиген, який у чоловіків в нормі сягає цифри там, чотири, але в залежності від віку можна, результати треба інтерпретувати.
І всі чоловіки віком старше п'ятдесяти років мають це робити. Взагалі, чому от, да, наше мислення, наша мета цієї акції, яку ми проводимо, це не змінити поведінку, а змінити мислення, тому що чоловіки наші звертаються досить рідко до лікарень. Які причини? Якщо не болить нічого, у мене, значить, все добре. Якщо я багато працюю, у мене немає часу на лікарів, там, мені, можливо, соромно, я боюся почути погані новини. Це найрозповсюдженіші відповіді, які ми чуємо від наших пацієнтів. Тому е, привертання уваги до цієї проблеми надважливе. Надважливе, і в цьому випадку ми дуже тісно співпрацюємо з сімейними лікарями, тому що це перша ланка, яку ми активно агітуємо для проведення певних скринінгів, для донесення інформації, для пояснення, що таке профілактичні огляди. Це не тоді, коли щось болить, а тоді, коли е, якраз нічого не болить і потрібно звернутися до, для лікаря для запобігання катастрофічних е, проблем, які можуть бути в майбутньому. Е, Майже я вчора дивився статистику, свіжу статистику. По нашій області ми маємо майже дві з половиною тисячі пацієнтів з раком передміхурової залози в цілому, яких ми лікуємо. Якщо дивитися по структурі захворюваності, щорічно третя, четверта стадія у наших пацієнтів – це п'ятдесят п'ять і майже шістдесят відсотків. Тобто двоє з трьох пацієнтів, які у нас зараз в області є, це пацієнти з, пацієнти з занедбаною формою раку передміхурової залози, яку можна було запобігти, просто пройшовши профілактичний огляд. Чим ще загрозлива ця ситуація? Тому що рак передміхурової залози, він може розвиватися від першої до четвертої стадії впродовж п'ятнадцяти років. Тобто цей термін досить довготривалий, і пацієнт може жити довго, не знаючи, що він хворіє. І лише коли вже хвороба почне проявляти, як вона часто себе проявляє, ми часто говоримо це чоловікам, часто чуємо, десь лікуються в невропатологів, спина болить, що ще болить, не звертають уваги. Кілька років лікують спину, потім звертаються до нас, ми маємо метастатичне ураження кісток і вже четверту стадію хвороби. Хоча все досить просто, після п'ятдесяти років потрібно здати аналіз крові на П С А, пройти профілактичний огляд. Ну і запросити друга чи колегу зробити те ж саме, поширити інформацію про цей Мовембер, тобто маленький наш крок сьогодні – це врятоване чиєсь життя завтра. Це досить важливо. І зараз в місті Київ на цьому тижні, п'ятницю, буде Досить масштабна щорічна подія, яка називається Мовембер двадцять двадцять п'ять, вона проводиться щороку. Це спеціалізована онкологічна конференція. Цього року насправді ми маємо рекордну кількість учасників, тобто більше чотирьохсот урологів з нашої країни приїжджають на цю конференцію, вже зареєстровані для того, щоб почути найновіші, найсвіжіші дані, як лікувати цю хворобу. Але перше і саме головне, на наш погляд, це превенція. Ми маємо максимально діяти на випередження і знаходити цю хворобу на ранніх стадіях. В цьому році поставили багато лінійних прискорювачів в Україні. Це спеціальне обладнання для проведення опромінення, яким також можна лікувати рак передміхурової залози навіть без операції у вікових хворих, тих хворих, яких не можна оперувати по стану здоров'я, але їх можна вилікувати за допомогою, наприклад, променевої терапії. Це все є навіть в Черкасах на сьогоднішній день ми це маємо. Але ми маємо тільки знайти цього пацієнта. Ну, зважаючи на те, що чоловіки наші е, десь не зовсім свідомі, як нам хотілося б, е, тому і в цьому випадку основна рушійна сила, також ми закликаємо жінок не забувати, з ким вони живуть, і, і, і нагадувати їм про цю проблему. І наш центр е, вже третій рік приєднується до цієї акції. Ми також приймаємо участь і займаємося максимальним розповсюдженням цієї інформації. І навіть цього року в Черкасах ми проводимо День відкритих дверей. Це буде відбуватися двадцять другого листопаду на поліклініці Черкаського онкоцентру. Це день відкритих дверей для чоловіків. І що він буде передбачати? Для того це буде передбачати, що кожен чоловік після п'ятдесяти років може прийти в цей день до нас в заклад і здати той аналіз, аналіз крові на П С А безкоштовно і пройти профілактичний огляд у нашого спеціалісту-онкоурологу центру. Я гадаю, що ми ці акції будемо розширювати і, мабуть, буде сенс для того, щоб масштабізувати і проводити їх частіше, задля того, щоб запобігти розвиненню цих хвороб. Отже, що хотілося б донести ту інформацію, що приєднуйтесь, і насправді ми хочемо в Черкасах, щоб цей день став таким символом культури чоловічого здоров'я. Це буде двадцять другого листопада, наголошую, і від мовчання до дії, від страху до профілактики. Це основні меседжі, які нам хотілося б донести. Тому разом всі ми можемо врятувати десятки життів просто вчасним оглядом.